Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Коротше, сьогодні ми топимо віск. А, прибирання на пасіці поки почекає, поки що тимчасово. Чому? Бо мені треба стопити віск, той, який в мене є от в мішку. Ну, що там не віск, там стара чорна сушнина. Топимо на цій воскотопці, яку ми купили за вісімсот п'ятдесят гривень буквально. От така вона, маленька воскотопка. От наш віск. Крепко не матюкайтеся. А я поставлю. Що ми натопили вже? Натопили от п'ятилітрове відро. Ось такими лаптями. Тут десь два з половиною кілограма. І от ще десятилітрове відро. Пече. Де воно? Ну, коротше, віск іде. Ну, такими кусками воно все. Ну, мені принаймні подобається чистота витопки цього воску. А потім ми будемо весь цей віск загружати в велику металеву каструлю літрів на, скільки, якщо не помиляюсь, літрів на сорок. Закидувати ці кусочки воска, заливати пів каструлі води, перекип'ятити його, щоб він розплавився однородний, і цей. Закутати його одіялами, там, курткою, ще чимось, фуфайкою, і щоб він довго остигав. А чим довше буде остигати віск, тим він буде чистіший. Ну от, ох ти! Водички там дуже мало, а це все, ось стільки во, це все натопилося воску. От такими кусками, якщо вам цікаво. О. Вот. Сито я ставлю, щоб якщо буде падати якась, чекайте, якщо буде падати кусочки мерви або ще щось тому подібне, то ми оце. Скоро треба вже міняти відро, бо ми ще навіть половини не перетопили. Може, половина є, ще багато рамок з сушниною у вуликах. Зараз заглянемо, що в нас тут. Опа, тут у нас вже майже нічого немає. Лишилася практично одна мерва. Майже. Во. Тобто ви самі розумієте, який це вихід воску. Було ось стільки, ось стільки сушнини. Вот. І от лишається практично одна мерва. Зараз я вдіну рукавиці і вам покажу.
Трошки більше покажу. Ой. Все, вдів я рукавички. Зараз щось вам покажу. О, це зараз треба доставати, чистити. Там дрібна емульсія від, ну, коротше, від темних рамок. Ми зробили за сьогоднішній день від восьмої, ні, брешу, не від восьмої, від десятої години ранку. Це у нас вже було шосте завантаження. Шосте чи сьоме? Шосте, сьоме, ну чекайте, раз, два. А, це була сьома загрузка. Зараз у нас чотирнадцята нуль нуль. Ми загрузили в десять, зараз у нас чотирнадцята нуль нуль, і ми зробили отаких сім відеречок, перетопили віск. Як бачите, воно не забивається. Ну, низ то може там і забитий, але все одно воно там тече. Я так показую, бо я зараз буду завантажувати а, нову партію цього. Як цього? Нову партію сушнини. От у нас що лишається. Мерва. Можливо, тут є якісь, неможливо, а точно є процент воску. Ну, я топлю віск цей сезон так. Можливо, я в наступному сезоні таким чином, як оце ми топимо, топити не будемо. Ось ця плитка, яку ми придбали за триста гривень на, коротше, неважливо де. Недорого, коротше. Оце, оце от, оця мерва, це буквально от таке відеречко із семи отаких великих загрузок завантаження. Ну, ви все бачили. Вон. Вода кипить, парує. В принципі, процес іде. Що я можу сказати? Зараз ми це все діло будемо перекидувати. Опа. Все. Нормально. Я от думаю, зіляти то чи не зіляти то. Хай поки буде. Ми ще пару воското-, пару топок сьогодні зробимо. І, в принципі, на сьогодні буде все. Бо вже якби веч-, скоро вечір. Вот. Ладно, беру зараз, знімаю все відро, бо в тому відрі в мене там сушнина вже подрібнена. І буду загружав сюди. Поки накрию, щоб не випарювалося. Це стара ця, стара вощина, вона не дуже якісна, вона мені не понравилась. Десь були якісь ошмьотки, огризки, то от я його тако скинув сюди на перетопку. Вот. Ну все. Хтось скаже, що можливо ця воскотопка лайно, можливо, щось не так. Може й так, але, звичайно, було б добре весь віск зараз завантажити.
І перетопити. Але дивіться, воскопрес лисиця я не куплю, тому що не зроблю, бо на це треба місце. У мене обмежене місце. Я не можу там палити вогнище на, на подвір'ї чи ще щось. Ну, тобто ситуація мені не дозволяє це зробити фізично. А з цією воскотопкою який плюс? Я закинув і на тридцять хвилин я собі пішов і п'ю каву, сижу, відпочиваю і так далі. Тобто я практично в хаті щось собі там роблю, щось чимось займаюся, якусь іншу роботу роблю. А він собі топиться. Топиться помаленьку, потихеньку, не треба пильнувати. І ви самі бачили, мерва нормально відділяється і віск нормальної якості, от по чистоті, якщо взяти. Ну, що ще хотіти? Да, він ломаний, з першої топки не вийде таке, як треба. Ну, потім перекип'ятили, ще кинемо, перекип'ятимо. Типа розплавимо, зробимо його однорідний. І все, в принципі. Ще додати треба буде столову ложку щавельної кислоти, коли будемо топити в каструлі. Хто знає, да? Можливо, що таким чином ми зробимо висвітлювання воску. Тобто щавельна кислота, віск виходить трошки світліший. От коше ще його приталую трохи. Я завжди так роблю. Так, хвилинку. Зараз. Зараз підемо різати рамки нові. Ну, не нові, а старі. Мається на увазі заготовляти матеріал на цей, на нову перетопку. Оп. Усьо. То лишається, то ми потім ще закинемо на наступний раз. То не треба вам. Ну, в принципі, все. А далі що ми? Накриваємо кришкою, воно собі топиться. Помаленько, да? Ось таким чином. Ось таким чином. Я не знаю, добра воскотопка, непогана воскотопка чи ще щось. Я в цьому році придбав, поки в нас йде тест. А там як вийде. Може, ми від неї позбудемось. Щоб ви розуміли, нова воскотопка з нержавійки на сьогоднішній день на O L X чи на Різет, на Розетці або ще десь коштує в районі три тисячі шістсот — три тисячі вісімсот. Це старенька алюмінієва, але вона ціла, з нею все нормально. Вона коштує вісімсот гривень. І я подумав, а чого ні? Да, я попробую куплю, пограюсь. Получиться чи не получиться, може якраз. Вот. Тому саме ось таким чином ми до цього поки що, да?
А тепер робимо отак. Ох ти, йолки-палки, яке воно тяжке. Вот. Сито, я кажу, воно то помиється в гарячій воді, відпариться, все з ним буде добре. Скажете, блін, спортив сито, цей фільтр точніше. Ну, сито це фільтр, кому як зручно. О, щоб ви собі розуміли. Ось такий от у нас виск получається. А це, я кажу, для грубої фільтрації цього. Як воно? Для грубої фільтрації воску. Зараз ще покажу. Цей мішок, дякувати Богу, зберігся. Тут сто сорок п'ять рамки, і вони в ідеальному стані. Якщо ті мої сім'ї, які ми там робили огляд, підкормили, якщо вони підуть в розвиток, то от сто сорок п'ята сушнина, це для них просто буде бомба. От в цьому мішку порчені рамки, яких погризла моль. Що погризла моль, бо мішок, як оказався, десь дюравий, ще плюс бджоли налітали на рамки, на запах. І, відповідно, сталося те, що сталося. От. А тут у нас благо цей. Може, зараз відкрию, ні? А ну, давай, відкривайся. Зараз, хвилинку, хвилинку. Покажу. Це то все треба було ж так зав'язати, га? Може виключити потім вам показати цей момент. О. Тут ще живі. Всі рамки живі. Не погризені, нічого не, не відцвивши, як має бути. Вот. Вот. Бачите, да? Вот, то я планую ці рамки використати у тих сім'ях, які в нас вижили. І я думаю, що вони виживуть, якщо я не буду знов тупити, як в прошлий раз. Правда? Вот. Тому цей мішок ми не зачіпаємо. Тут чисто сто сорок п'ять. Скільки їх тут штук, не знаю, не пам'ятаю, штук сімдесят чи вісімдесят. А там лайно, яке треба перетопити по-любому. Вибачайте, що так говорю, я називаю речі своїми іменами. Я б ніби нічого такого не сказав. Супер-пупер. Правда? Вот. Ось така в нас ситуація. Пишіть в коментарях, як топите віск ви. Ви бачите, от поки я з вами говорив, уже от віск присів. Да? Ви ж пам'ятаєте, воно ж було по самому верху. А зараз вже тече віск.
Оце бачите, то, що я казав, мерва випадає. О, там навіть видно. Ну, сміття і шматочки мерви. Зараз спочатку, коли ще все це холодне, якщо довго віск не капав, то звичайно, що віск починає дубіти. Але коли вже починає на регулярній основі віск капати, відповідно, сіточка нагрівається і віск тут же не затримується. Ну, інакше б я це відро не перетопив би просто. Правда? Правда. От. І все. І все. Ось таким чином ми працюємо. Поки що так. А найближчим часом я принесу вулик з пасіки. Покажу вам, в чому я... Коротше, місце, в якому я олень. Отак скажу, як є. Чого я зробив неправильно, і одна з причин, чого бджоли погано зимують. Не то, що вони загинули, іменно ці, що, що загинули, да? А чому саме не треба так робити, а як треба зробити було правильно. От. Тому будемо робити детальний розбір вулика, детальний огляд, і ви все побачите. І я надалі буду вам знімати по правді і без брехні, як є відновлення пасіки. Тому що багато блогерів знімають позитивні моменти, я нікого не критикую конкретно, просто кажу те, що бачу на просторах Ютуба. Ми, в свою чергу, будемо показувати все, як є. Негатив, позитив, ламається, вмирає щось, не виходить. Я це все буду вам показувати. Тобто бджільництво, як воно є, без всяких фантазій, прикрас і прелюдій. О, бачите, знову віск побіг. М. Ну хіба це не погано? От я в цей час собі просто от ходжу з вами спілкуюся. Зараз іду до хати пити чай з печеньками. М. Красота. Красота. От і все. Тому мені поки що вона подобається. Просто до неї треба приноровитися. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайки, дизлайки, кому що подобається, на ваш розсуд. У мене все. Всім подякував, всім гарного дня.